Вправа 486. У класі 15 хлопців. Це становить 3/5 від усіх дітей класу. Скільки учнів у класі? Ну що ж, як нам знайти число за його дробом? Потрібно це число поділити на дріб. Тут буде тільки одна дія, це дуже просте завдання. Записуємо тоді, що потрібно 15, це число, поділити на цей дріб на 3/5. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді, що це 15, що множиться. Обернений дріб до 3 п'ятих буде 5 третіх. І це дорівнює. В чисельнику записуємо 15, що множиться на 5, а в знаменнику 3. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 3 і чисельник, і знаменник. 15, що ділиться на 3, це буде 5. В знаменнику 3, що ділиться на 3, це буде 1. Ну що ж, тоді у нас вийде в чисельнику 25, в знаменнику 1, 25 перших або просто 25. Є. В дужках записуємо чого дітей або учнів. Отже, 25 учнів у класі. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки учнів у класі? Записуємо 25 учнів. Ну що ж, ось така проста задача на знаходження числа за його дробом. На цьому вправу завершено.